Дня, шановні батьки і любі мої дітки! Ви знаєте, я хочу вам сказати, що з давніх давен люди спостерігали за погодою і ви з'ясовували, що погода може бути гарною і якою ще може бути? Подумайте, якою? Позитивною, радісною, а ще якою може бути? Сумною. Отже, давайте з вами згадаємо, а чому може бути природа сумною? Чому таке відбувається? Може бути тоді, коли непогода, коли сонечко, тоді яскрава, гарна погода. А коли у нас пасмурно, або йде дощ, або туман, то в природі теж сумно. Давайте з вами згадаємо, як реагує природа на ту погоду, яка створилась. Ми говорили про дощ. Давайте згадаємо, дощ у різні пори року який? Весняний дощик. Він ще не теплий, він ніби гарний, а все рівно ж одягається ще тепленько. Літній дощ, він ласкавий, теплий, сонячний із веселкою. А осінній дощ уже сумний, холодний та неласкавий. Отже, давайте з вами подумаємо, а чи є в природі звуки і які це звуки? Звуки можуть бути тихі, які ще можуть бути? <coughs> Помірніші звуки можуть бути, приємні, а ще тихі. Отже, давайте подумаємо, в тиху погоду як може художник-мрійник зобразити ось ту тишу, ту ласкаву природу, яка є навколо нас. Діти, я пропоную вам сьогодні зобразити, намалювати рослини, які купаються у літньому дощу. Давайте зробимо це.
Для художника сьогодні потрібно аркуш паперу, бажано білий, водички побільше. Ось така у нас поролон такий, акварельні фарби не гуашеві і різні за розміром пензлики та серветка. Діти, сьогодні я вас навчу і продовжу вчити, бо ми вже таке робили, малювати мокрим по мокрому. Що ж це означає? Я беру поролон, макаю у водичку, лишню воду вижимаю і намочую аркуш паперу. Діти, зверніть увагу, що аркуш буде змінювати свою форму. Він десь надувається, десь згинається. Чому? Тому що він вбирає в себе папір, вбирає воду. Це у нас цей прийом. Якщо папірець вібрав воду, то ми можемо трошки ще змочити, тому що ми повинні передати оту атмосферу купання рослин у воді, велике задоволення кожної рослини. Діти, а ви купались під душем? Купались, точно. Отак під душем купаються всі рослини. Слідуючий прийом. Я беру пензлика тоненького та можу зобразити дерево. Наприклад, ні, давайте я від світлого починаю. Сонечко. Я починаю сонечко показувати ось так. І фарби в нас роз'їжджаються, якби, вони не тримаються на аркуші. Вони дуже, ось це я більше фарби даю, тому отак фарби пішли, сонечко пішло до землі. Так, мию пензлика, користуюсь серветкою. Так, беру я знову, що я хочу показати? Я хочу показати небо. А у мене вже папірець підсихає. Я хочу, щоб у мене було мокрим по мокрому. Далі зображаю небо, яке теж розпливається, діти. Все у нас такий фон, зразу ж все розпливається і як дійсне дійство проходить у природі. Далі я хочу зобразити дерево. Я візьму коричневу фарбу. Для чого? Для стовбура. Проведу. І у нас розмивається і стовбур. Я зроблю тут, тут.
Десь деревце в мене буде і ось маленьке. Далі я сформую крону дерев і візьму більшого пензлика. Для цього ми зелений колір беремо та зображаємо саму крону. Діти, згадайте, у тополі крона висока, ось така. І розмиваємо. Дивіться, як зразу у мене розмивається вся фарба. Далі, ну давайте маленьке деревце, ось таке. Теж воно у мене розмивається. Ви зрозуміли, що по мокрому, мокрим по мокрому у нас немає чіткого зображення. Це те зображення, яке здається, що ми дивимось через воду, через той дощ, який іде зараз у природі. Отже, ми помріяли, зобразили. А тепер давайте поглянемо, який у мене вийшов малюнок. Діти, ось у мене такі дерева в парку вийшли з сонечком. У мене такий малюнок, така моя картина, яка буде називатися «Настрій рослин у дощову погоду влітку». Чекаю ваших робіт. До зустрічі, діти!